Якщо так далі підуть справи на фронті, фронт просто в якийсь момент отак розвалиться, і всі просто так офігіють, просто наскільки буде ривок Росії в напрямку умовного Дніпра. Умовного Дніпра. Це може, ну, відбутися насправді на будь-якому напрямку. Не знаю, там, може, вони висадяться на лівий берег, на правий берег, на Херсон. От. А може, вони прорвуть там і підійдуть до Запоріжжя, можуть прорвуть трасу між Покровськом і Константиновки і зроблять марш-бросок прямо там в напрямку Дніпра або Полтави. От, ну, варіантів просто безліч. Можуть прорвати, знову ж таки, можуть зараз перекинути війська в Білорусі з напрямку Білорусі на знову ж таки спробувати пройти в напрямку Києва, але, скоріш за все, з Житомира, тому що до Житомира простіше. Я так розумію, там не настільки лісиста місцевість. От, варіантів просто безліч. І у Росії, якщо що, для цього ресурсів достатньо людських, а для цього треба людські ресурси.